Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Ми, християни, маємо добру традицію щомісяця сповідатися. Ми маємо таку щомісячну вправу духовну, іспит сумління. От роблячи цей іспит сумління, ми пізнаємо свою людську слабкість. Розуміємо, що ми, люди, схильні впадати у гріх. Воднораз ми усвідомлюємо велику Божу силу, бо, незважаючи на наші гріхопадіння, Бог не втомлюється нас любити, огортає своєю благодаттю і підносить від смерти до життя, підносить до Воскресіння. Саме тому на кожній божественній літургії кожен християнин, кожна християнка покликаний приймати Господа Ісуса у Пресвятій Євхаристії. Тому не ома-, не обманюємо себе. Якщо не приймаємо причастя, тіло і крови Господньої, значить відкидаємо Бога, не приймаємо Його в своє життя. Рівно ж, не обманюємо себе. Коли приймаємо тіло і кров Господню недостойно, то в грісі. Часто людина не цінує тої близькості з Богом, яку насправді має, так близько до Господа, лише один крок зробити, прийняти святе причастя. І ось ми перебуваємо з Ісусом. Саме Він дозволяє нам жити вповні життям вічним вже тут на землі. Він просвічує наш розум, дарує нам силу нести хрест, нести ті всі страждання, які часто сповнюють наше і особисте життя, і суспільне. Дозволяє нам долати, мужньо долати всі ті виклики, які є в нашому житті. Дозволяє нам перемагати зло, перемагати слуг диявола, перемагати гріх. Отож, сьогодні задумаймося над словами Ісуса, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому.
Це спільне життя людини і Бога і є Воскресінням. Христос воскрес!